Привіт, фанати київського «Динамо», підписуйтесь на канал, щоб не пропустити жодної новини від нашої команди. Наставник київського «Динамо» Мірча Луческу прокоментував свій можливий відхід. Не просто грати без наших уболівальників, тому що команда не може дати їм все, що може, на полі та отримати емоції та задоволення від футболу. Те, що зараз відбувається, неймовірно. Ніколи в житті я не міг подумати, що буду треба грати в цих умовах, але я повинен бути тут, і в такій складній ситуації я не піду з команди. Поставте лайк, щоб не пропустити жодної новини від «Динамо Київ». Ми повинні грати у футбол, щоб створити відчуття, що життя триває. Це важливо, тому що люди дивляться на нас і розуміють, що відбувається. Звичайно, під час війни важко грати на рівні західних команд, але вкрай важливо продовжувати підтримувати імідж українського футболу на високому рівні, сказав Луческу. Нагадаємо, Мірча Луческу очолює «Динамо» з дві тисячі двадцятого року, і в засоби масової інформації все частіше з'являється інформація про можливий відхід румуна. «Динамо» цього сезону вже вилетіло з Єврокубків, а в українська прем'єр-ліга посідає четверте місце. Що ви думаєте про рішення тренера? Залиште свою думку нижче.